Подякуй за захист, приклади руку до серця. Таку соціальну акцію у містах України проводить ветеран російсько-української війни Євген Сивопляс. Військовий стоїть у торгових центрах і на площах міст, збираючи гроші на розвиток своєї громадської організації та намагається утримати рівень поваги до захисників, особливо ветеранів з інвалідністю.
Євген Сивопляс із Чернігова у перші дні повномасштабного вторгнення, коли ворог уже підійшов до його міста, добровільно пішов до лав територіальної оборони, а згодом і до третьої штурмової бригади. Боєць воював на східному напрямку та захищав Авдіївку. Саме там отримав поранення, через яке йому ампутували ногу.
На Бахмутському напрямку я отримав перше, друге, контузію, а на Авдіївському напрямку вже саме отримав поранення, яке призвело до ампутації.
Аби підтримати ветеранів з інвалідністю, Євген заснував громадську організацію «Зруш скелю». Разом із командою він проводить просвітницькі заходи у навчальних закладах і організовує акції, як от «Подякуй за захист, приклади руку до серця».
Це просвітницька акція. Мета її навчити людей дякувати за захист батьківщини нашим військовим, нашим ветеранам, бо наразі, якщо не тримати плакат, не стимулювати людей, то статистика буде така, що в Україні дякують за захист менше трьох відсотків.
У межах акції Євген перевіряє, наскільки українці готові висловлювати вдячність військовим. У Вінниці ветеран стояв на площах та торгових центрах з табличкою та без неї. І слова вдячності та підтримки почув лише від одинадцяти вінничан із тисячі.
Коли ми записали перші ролики, виклали в соцмережі, люди почали писати коментарі, і читаючи, ми зрозуміли, що їм соромно, наприклад, або вони відчувають провину, що ми за них воювали, і тепер через провину вони не можуть там якось себе здолати, щоб ну, так щиріше комунікувати. Наразі ми десь там годинку відбувається ця акція, і десь вже сто сім а, позитивних реакцій.
Під час акції ті, хто підтримують Збройні сили, обіймають Євгена та й дякують ветерану за захист України.
Поки були перші обійми, я таки був досить здивований, чому так.
Дякую за те, що ви захищали нашу країну.
Дякую.
Я не можу проходити, де я їх не бачу, в мене, в мене серце обливається кров'ю, ми повинні на коліна ставати перед ними. І а виходить так, що вони самі, не ми стоїмо і там, да, просимо подякувати, а вони самі стоять і звертають на себе увагу.
Підійти обняти не всім нравляться, звісно, хлопцям, але в основному дуже дякую, що підтримуємо, що ми їх цінуємо і вони мають в цьому смисл, що вони потрібні.
Акція, яка навчає українців небайдужості до військових, охоплює всю Україну. Після Вінниці Євген відвідає Житомир, Хмельницький та інші міста. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».